Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Це радіолокаційний літак A S C вісімсот дев'яносто. Такий красень і не один незабаром літатиме в українському небі. Адже Швеція вирішила передати нашій державі дві такі системи, про що стало відомо на прес-конференції Міноборони цієї країни. І це значно підсилить нашу повітряну розвідку, адже літак може виявляти цілі на відстані до п'ятисот кілометрів. Ці крилаті розвідники входять до чергового шістнадцятого пакету допомоги від Швеції на один і три мільярда доларів. І він стане найбільшим за всі попередні пакети від цієї країни. Включатиме ще й ракети, артилерійські боєприпаси та бронетранспортери. Загарбникам приготуватися на окупованих територіях в межах України та на широтах своїх боліт. Доки партнери один за одним дозволяють цілити їхньою зброєю по Р Ф або ж іще вагаються, Зе Ес У уже застосовували на території Росії далекобійні ракети, які надала Велика Британія. Радник міністра з питань стратегічних галузей промисловості Юрій Сак в інтерв'ю телеканалу Bloomberg підтвердив цю інформацію.
Ми вже маємо прецедент. Наприклад, Велика Британія, вони ще раніше дозволили Україні використовувати ракети далекого радіусу дії Storm Shadow, які поставляють, і ми успішно їх використовуємо.
І нехай майбутні удари по ворогу будуть не менш несподіваними та вражаючими, як от атака на Луганський аеродром ввечері двадцять сьомого травня. Осінт-розвідники опублікували результат, і він чудовий. Вдалося уразити, а то й повністю знищити радіолокаційну систему «Небо-М» та її командний пункт. Вона мала б виявляти цілі на середніх та великих дальностях, але не склалося. Без шансів вціліти росіянам на Харківщині, де вони відкрили нову лінію фронту. У телефонних розмовах скаржаться родичам, що нікого з роти не залишилося. Ці слова перехопила Ес Бе У.
Чё, как у тебя там дела?
Ничего, нас выводят на днях.
Чё?
Потому что у нас, грубо говоря, от нас ничего не осталось. сто два человека должно нас быть, а там осталось нет ни хуя. Потому что да, что было. Тут, короче, у нас три, три бронежилета, а они нахуй все в дырочку. Как решето, как друшлаг. Фу.
На харківському напрямку окупанти безупинно записуються на концерт до Кобзона. На той світ вирушає і їхня техніка. На північному прикордонні тривають бої та евакуація населення. Щоб завдати максимальної шкоди мирним жителям та вибити Зе Ес У з їхніх позицій, вороги закидають Харківщину кабами та іншим озброєнням.
Ви вже в безпечному місці. Все добре.
Мінометами та всім, що є під рукою, знищують загарбників на східному напрямку бійці Луганського прикордонного загону «Помста».
Постріл.
Військовослужбовець на позивний «Турист» у цивільному житті захоплювався походами в гори. Тепер екстремальні прогулянки влаштовує ворогам.
Хай бігають, займаються. Ну і не добігають, звичайно, на нашу землю, бо їм тут нема що робити.
Кожен із наших воїнів на своєму місці. Поки одні працюють по ворожих позиціях, інші дистанційно мінують територію.
Получається, і ми заміновуємо всі дорожки їм. І там такий пристрій, що він розкидається на, в кожну сторону по п'ять метрів лески. І там, ну, е, треба зацепити, коротше, їм її. <laughs> І все. Якщо вона завтра не здетонує, ну, вона, якщо вони її не зацеплять, то вже будемо далі радикаль, радикальніше, так сказати, діяти.
І доки українські воїни тримають фронт та відбивають ворога, міжнародна спільнота готується до мирного саміту у Швейцарії, який запланований на середину червня. Участь підтвердили дев'яносто країн. Та найголовніше питання – чи чекати серед учасників Сполучені Штати, головного союзника України. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр на запитання журналіста відповіла, що США будуть. Чи приїде Байден – невідомо.
I would say there.
Як ви знаєте, ми брали активну участь у кожному з попередніх українських мирних самітів. Прийдешній не стане винятком. Ми будемо на саміті у Швейцарії. Більш конкретної інформації у мене зараз немає.
We will continue to be represented.
А от у Зе Ес У є конкретика, що уразили і що у планах. Вранці до цілі на Кубані летів безпілотник на місто Армавір, де розташована загоризонтна станція радіолокації раннього попередження Воронеж-Д М. Декілька днів тому дрон туди уже залітав та уразив цей важливий для росіян об'єкт. Попереду ще масштабніше та ще болючіше для ворога. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Дозволити не можна заборонити. Вже одинадцять держав підтвердили право України бити по Росії зброєю власного виробництва. Останньою про такий дозвіл заявила Канада. Раніше це були Польща, Швеція та Велика Британія. Активні дискусії точаться і у Сполучених Штатах, проте офіційного підтвердження поки немає. А їхнє слово, кажуть експерти, головне і зможе запустити увесь важливий процес знищення ворогів на їхній же території. Активізувався і Дональд Трамп. Від нього почули неочікувану заяву. То що ж і досі стримує партнерів, та коли нарешті Україна отримає повне право захищатися? Дивіться в сюжеті Олени Рибінської.
Дозволи зусібіч. Україні таки дозволяють удари по військових базах на території Росії. Одначе не усі країни-партнерки такої думки. Зокрема, президент Франції підтримує такі удари. Заявив про це на зустрічі з канцлером Німеччини. Навіть мапу прихопив, на якій позначені лінія бойового зіткнення в Україні, окупована територія та військові бази у Росії. Це не пересічні об'єкти, а саме місця, звідки ворог запускає по Україні ракети. Макрон поточнив, Україна має право їх нейтралізувати. Утім, не минулося без застережень. Щодо інших військових об'єктів на ворожій території лідери стриманіші.
On explique aux Ukrainiens qu'il va falloir protéger.
Як ми пояснимо українцям, що для захисту міст їм не дозволено уражати місця, звідки по ним випускають ракети? Ми кажемо, ми постачаємо вам зброю, але ви не можете себе захищати. Ми вважаємо, що повинні дозволити їм нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускаються ракети. Але ми не повинні дозволити їм уражати інші цілі в Росії. Очевидно, це цивільні об'єкти або інші військові цілі. Коли Україну атакують з визначених об'єктів Росії, то я думаю, що ми повинні дозволити їм це робити, якщо ми справді хочемо досягти нашої мети.
Підтримав його і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Запевнив, що союзники ніколи не обмежували удари України вглиб Росії. Утім, про яке саме озброєння мова, невідомо.
Україна, згідно з міжнародним правом, має підстави для того, що вона робить. Про це треба сказати прямо. Україна зазнала нападу і має захищатися. Мені дивно, коли дехто стверджує, що їй не можна цього робити та вживати відповідних заходів. Ми ніколи не висували подібних обмежень і цього ніколи не буде. Звичайно, є питання, що робити із системами, які постачають США, Франція, Німеччина та інші країни. І всі вони розробили правила, які передбачають, що все завжди буде в межах міжнародного права.
Підлив олії у вогняні мрії українців і Дональд Трамп. Екс-президент США сказав, бомбив би Москву, якби Росія напала на Україну за його каденції. Таку приголомшливу заяву він озвучив на зустрічі з потенційними донорами передвиборної кампанії. Деталі бесіди повідомило видання The Washington Post. Зміна риторики Трампа зворохобила медіа. Утім, експерти мають пояснення. Трампу бракує донорських внесків для кампанії. Політологи кажуть, Трамп працює суто в логіці передвиборної боротьби.
Байден разреши бомбить орієнтується на запит суспільства. Суспільство там коливалося допомагати Україні, не допомагати, він коливався з ними. Потім, коли побачили, що суспільство ну, вже не розуміє, що в Америці твориться, Вони почали говорити про те, що ну так, ми надамо допомогу.
Теж таки The Washington Post повідомляє, у США міркують над зняттям деяких червоних ліній для України. Застосування систем малої дальності розглядають в уряді Америки. Головна ініціатива належить держсекретарю Ентоні Блінкену. Саме він почав просувати зняття обмежень з України. Позицію чиновник змінив після візиту до Пекіну. Співпрацю між Росією та Китаєм вважає великою загрозою для Європи. Утім, у Білому домі з рішенням не квапляться. Наразі дозволу бити по Росії американською зброєю в Україні немає.
Ми знаємо про позицію, висловлену президентом Зеленським у цьому питанні. Наразі наша політика не зазнала жодних змін. Ми не заохочуємо і не дозволяємо використовувати зброю, надану США, для завдання ударів вглиб Росії. Хочу зазначити, що раніше українці самостійно відбивали неминучі атаки, як, наприклад, деякі з них, що стались останніми днями.
Експерти переконані, переважати росіян у війні зможемо лише із застосуванням західного озброєння саме по ворожій території.
Коли за десять кілометрів від кордону розміщується польовий табір, де розміщується батальйон, який буде використаний під час наступальних дій по тій чи іншій українській області, ми не можемо наносити удари західною високоточною зброєю. Ну, наприклад, туди прилетить наш дрон з бойовою частиною на тридцять кілограмів. Але це не що у порівнянні, якби туди прилетіла «Атакамс» ракета з дев'ятьма сотнями суббоєприпасів, і від цього батальйону б нічого б не залишилось.
Дозволи на удари по Росії лунають від низки країн-партнерок, одначе лише США мають, так би мовити, головне і визначальне слово.
Дозволи, які ми чуємо від однієї країни, іншої, вони ж вже лунають не перший день і не перший тиждень. Це все-таки тиск на Сполучені Штати, щоб вони ухвалили це генеральне рішення, тому що більшість зброї, яка нам надходить, це все-таки від Сполучених Штатів і найпотужніша зброя. Я дуже сподіваюся, що врешті-решт ми побачимо в нашому небі еф шістнадцять в достатній кількості, а не в мінімальній. Тому тут, скоріше за все, все-таки це все концентрується до Сполучених Штатів. Тому що коли вони ухвалять це рішення прямо чи не прямо, це буде відмашка для всіх решта. Нам дуже важливо отримувати цей дозвіл від тих держав, які нам надають зброю, яка дозволяє це робити.
Поки точаться дискусії, агентство «Франс Прес» із посиланням на власні джерела зазначило, Сили оборони України уже застосовували західну зброю для ударів по території Росії. Зокрема, зазначають, долітало до російського Краснодару. Офіційний Київ каже, нікого не бомбили, дозволів не маємо. Олена Рибінська, П'ятий канал.
Більш як півсотні боїв відбулося від початку доби. Ворог активізувався на Курахівському напрямку. Про це повідомляє Генштаб. Найбільше бойових зіткнень на Покровському напрямку – майже два десятки. На Харківському відтинку ворог намагався п'ять разів прорвати оборону. Наразі тривають бої поблизу Вовчанська. На Куп'янському напрямку вже одинадцять боєзіткнень. Ворог зазнає втрат. Два безуспішних штурми загарбники здійснили поблизу Серебрянського лісництва на Лиманському відтинку. На Краматорському ворог двічі намагався пройти, але марно. На Придніпровському напрямку окупанти штурмували три рази.